Всім привіт! Мене звати Інна і я дуже рада вас вітати на моєму YouTube каналі Інна ай ті Teacher «Все для діджитал вчителя». На цьому YouTube каналі ви знайдете відеопрезентації до своїх уроків інформатики, навчальні відеоролики по створенню інтерактивного контенту для уроків, прямі ефіри про різні сучасні педагогічні теми, багато цікавих навчальних відео по роботі з П К та для підвищення власного рівня інформаційно-комунікаційних технологій. Я є ФОП та є суб'єктом підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Мною створено більше двадцяти практичних курсів для педагогів. А саме, для підвищення рівня І К Т, для створення інтерактивного дидактичного контенту та по роботі з різними педагогічними сервісами та інструментами. Детальніше про мої практичні курси ви можете дізнатись на моєму особистому сайті. Також я дуже часто проводжу безкоштовні марафони та інтенсиви, тож підписуйся на мій YouTube канал, завжди найактуальніша інформація. Трішечки розповім про себе. Я є вчителем інформатики, маю десять років педагогічного стажу та першу категорію. Я є автором підручника з інформатики для п'ятих та шостих класів НУШ від видавництва «Навчальна книга Богдан». Також я є експертом п'ятих-шостих класів у проєкті «Оновлена інформатика ай ті студії». Веду блог Інстаграм, де я розповідаю про життя педагога за кадром, розповідаю про ідеї уроків з використанням І К Т та різні сервіси для створення інтерактивного контенту, щоби зробити ваш урок максимально ефективним, класним, сучасним та цікавим вашим учням. Мені близька тема організації власного цифрового простору та тайм-менеджменту в сучасному світі, тому якщо ти хочеш знати всі фішечки та лайфхаки по тайм-менеджменту для педагога, обов'язково підписуйся на мій інстаграм. Також я дуже багато публікую дописів у моєму телеграм-каналі «Інсайти вчителя інформатики», а саме про застосунки для педагога, оновлення в сервісах для створення інтерактивного контенту, монтаж для педагога та багато інших цікавих тем для педагогів. Я дуже рада, що ви завітали на мій YouTube канал. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки та лишайте ваші коментарі. А щоб не пропустити вихід нового цікавого відео, натискайте на дзвіночок. Дякую за увагу!